Можливо, ви все життя вживали помідори у салатах, борщі, соусах або просто з хлібом. Але чи замислювались ви коли-небудь, що насправді відбувається з вашим організмом, коли ви їсте цей знайомий овоч регулярно? Це дивно, але попри популярність помідорів на нашому столі, мало хто по-справжньому знає, яку користь вони приносять, особливо після п'ятдесяти років. Чому про це майже не говорять? Чому ніхто не пояснює, як просте доповнення до щоденного раціону може покращити самопочуття вже через кілька тижнів? Справа не лише у вітамінах і мінералах, хоч і їх у помідорів досталь. Цей овоч – справжній природний біоактивний комплекс, який може впливати на процеси запалення, старіння, роботу судин і навіть оновлення клітин. І чим старші ми стаємо, тим важливішими стають ці властивості. Звертали увагу, як у деяких людей після шістдесяти шкіра гладенька, майже без зморшок, а інші ще до пенсії виглядають втомленими і змученими. У чому секрет? Можливо, відповідь у дрібницях, наприклад, у тому, що ми кладемо собі на тарілку щодня. Якщо вам вже за сорок, ви, напевно, замислюєтесь над трьома важливими речами – як зберегти здорове серце, як уникнути раку і як жити активно без болю і постійної втоми. Саме тут і починається цікава історія про помідори. Але перш ніж розповісти, дозвольте запитати, як часто ви їсте помідори? Щодня? Тільки влітку? А може, уникаєте через підвищену кислотність або старі страшилки з телевізора? Як би там не було, дочитайте до кінця, бо те, що ви зараз дізнаєтесь, може не лише змінити ваше ставлення до цього простого овочу, це може змінити ваше життя. Щоб не пропустити такі корисні матеріали, збережіть собі цей текст. Почнемо з найважливішого – із серця. Серцево-судинні захворювання досі залишаються основною причиною смерті в усьому світі, особливо серед людей старшого віку. Але ось що цікаво, в звичайному помідорі є речовина, яка буквально чистить судини і захищає їх від утворення холестеринових бляшок. Це лікопен. Саме він надає помідорам їхній червоний колір, але головне не в кольорі, а в його унікальній дії. Лікопен – потужний антиоксидант, який настільки ефективно бореться зі шкідливими процесами старіння, що його навіть порівнюють з лікарськими препаратами. Дослідження показали, у людей з високим рівнем лікопену в крові значно менше ризиків інфаркту і інсульту. А тепер головне. Наш організм краще засвоює лікопен не зі свіжих помідорів, а з термічно оброблених, наприклад, з томатного соусу, тушкованих овочів, пасти чи борщу. Тобто, якщо ви додаєте до супу ложку томатної пасти, ви вже дбаєте про свої судини.
Та серце не єдиний орган, про який ми починаємо дбати з віком. Є ще один, дуже чутливий і важливий – кишечник. З віком нас все частіше турбують проблеми травлення, вздуття, важкість, запори. І тут помідори знову стають у пригоді. Вони містять рослинну клітковину, яка живить корисні бактерії в кишківнику, покращує перетравлення, зменшує запалення і допомагає м'яко очищати організм. А ще знижують ризик розвитку раку товстої кишки. Чому? Завдяки тим самим антиоксидантам і фітохімічним речовинам, які нейтралізують шкідливі вільні радикали і запобігають мутаціям клітин. До речі, ви ніколи не замислювались, чому в таких країнах, як Італія чи Греція, люди живуть довше, мають кращу пам'ять і менше хворіють на рак? Один із секретів – середземноморська кухня, яка майже вся побудована на помідорах. Соуси, паста, рагу, гаспачо, навіть піца – усе це джерела лікопену. А тепер ще одна важлива частина нашого тіла, про яку часто забувають – кістки. Особливо у жінок після менопаузи виникає ризик остеопорозу, коли кістки стають крихкими. І ось що цікаво, люди з низьким рівнем лікопену частіше мають проблеми з кістковою масою. Так, в помідорах небагато кальцію, зате вони активізують процеси, які уповільнюють руйнування кісткової тканини. А далі ми поговоримо про ще один надзвичайно чутливий і важливий орган, який щодня працює без відпочинку. Мозок – центр пам'яті, думок і мудрості. Після сорока років більшість людей починає помічати. Пам'ять вже не така гостра, як колись, складніше зосередитись, реакція трохи сповільнюється. Це природні чинність, і лякатись їх не варто. Але й хороша новина. Виявляється, один з компонентів помідора здатний перетихати клітини мозку, уповільнювати їх старіння і навіть зменшувати ризик хвороб, таких як Альцгеймер чи вікове слабоумство. У чому секрет? У складі помідорів є фолієва кислота, вітаміни С та Е, а також холін – речовина, яка підтримує передачу нервових імпульсів і допомагає мозку формувати спогади. Разом ці елементи діють як справжній щит, зменшують запалення, борються зі стресом і покращують роботу мозку. Наукові дослідження підтверджують, у людей, які регулярно їдять помідори, пам'ять зберігається краще, ніж у тих, хто їх уникає. Уявіть собі, звичайна порція овочів з помідором або ложка рагу – це не просто вечеря. Це щоденна турбота про розум, ясність думок, добру пам'ять і уміння приймати рішення навіть у поважному віці.
А як же зір? З віком у багатьох починають втомлюватись очі, знижується гострота й зору, особливо в сутінках. Але і тут помідори мають чим допомогти. Вони містять речовини з важкими назвами – лутеїн і зеаксантин. Це каротиноїди, які накопичуються в сітківці ока і захищають її від руйнування, покращують нічний зір, зменшують втому очей і ризик вікової макулодистрофії, одного з найпоширеніших порушень зору у літніх людей. І знову, простий салат, борщ чи овочеве соте – це підтримка ваших очей у формі, без таблеток і дорогих добавок. Очі під захистом, імунітет на поготові. Речовини, які містяться в помідорах, фільтрують шкідливе синє світло, зменшують навантаження на очі і сповільнюють вікові зміни сітківки. А тепер про ще одну важливу тему для всіх після п'ятдесяти – імунітет. З роками наша захисна система починає працювати повільніше, а помідори – це справжній подарунок для імунітету. Вони багаті на вітамін С, бета-каротин і токофероли. Це форма вітаміну Е, яка допомагає зміцнити захист організму, підтримує клітини в здоровому стані і пришвидшує заголення і відновлення тканин. А ще про енергію. Молодість ще не втрачена. Найцінніше – це відчуття життєвої енергії, внутрішнього сяйва і молодості, яке з віком часто слабшає. І знову тут приходить на допомогу лікопен, той самий компонент, що відповідає за червоний колір помідорів. Він здатний сповільнювати вікові зміни шкіри, зменшувати зморшки, покращувати кольор обличчя і надавати йому свіжості. В одному із досліджень жінки, які щодня вживали томатну пасту, вже за дванадцять тижнів помітили суттєве покращення стану шкіри. Уявіть собі, усе це не реклама, не чудо-таблетка, а один простий помідор на день. Це може бути салат, паста, суп чи тушковані овочі, головне – регулярність. Помідори – простий шлях до здорового активного життя. Помідори допомагають боротися з хронічним запаленням, підтримують гормональний баланс, що особливо важливо після шістдесяти. Для мужчин це підтримка рівня тестостерону, для жінок – полегшення симптомів менопаузи. Це не таблетки, це їжа, яка лікує, їжа, яка відновлює, їжа, яка продовжує активне життя. Якщо ви дочитали до кінця, ви вже на крок ближче до турботи про себе. Не тримайте цю корисну інформацію лише для себе. Поділіться з близькими, друзями, сусідами. А тепер скажіть, як часто ви їсте помідори? Можливо, саме сьогодні, саме той день, коли варто почати.